Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. Сьогодні у нас 14 вересня 2025 року. Черкаська область, Кам'янка, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати врожай, із заміщаючих брунічок. Я не знаю, ця форма потрапила, брав як одну, вийшла інша. Що воно за форма, я не знаю. Воно доволі смачна і доволі непогана. Ось така рожевого кольору ягода. Ось такі доволі прилічні гронки, сіточки, бо шершні працюють добряче. Отакі. Зараз обійдемо на ту сторону. Дивіться на сонечку, як гарно. Давайте зітремо пруїнчик. Дивіться, яка ягідка. Дуже гарно. Зараз обійдемо на ту сторону. До речі, видає дуже багато пасинкового врожаю. Тут, тут, там воно висить. Ну, дуже, дуже щедро на пасинковий врожай. Давайте доберемося до цієї гроночки. Всі розв'яжемо. Подивіться тільки, яка краса. Дивіться. Це ми маємо одна гроночка. Ось такого плану. Дивіться. О, така гроночка. Така товста плодоніжка. І отакий ось врожайчик. Дуже гарно. Давайте зірвемо декілька ягідок, поважимо. Ось така. Як стертий пруїнчик на сонечку. Ось така ягідка. Що воно за форма, на жаль, не знаю. Ну, цікаво. Давайте подивимось. 8,5. Лягай, відпочивай.
Давайте трошки здвинемо. О, 9,3. Це те, що на заміщаючих бруньках. Давайте спробуємо розрізати. Дивіться, кісточка. Кісточка вже цілком окрашена. Вже геть темна кісточка. М'якоть м'ясисто соковита. Зараз поміряємо цукор. 22 брікс. Давайте скуштуємо. Дуже смачна. Шкірка з'їдаємо. Дуже солодка, кислинки взагалі не відчувається. Ось така прекрасна форма. Плюс до того, що це все на заміщаючих брунечках. Дуже гарний колір, дуже приємний смак і непогана врожайність. Дуже гарні гронки. Все, всім дякую, хай вам щастить, до нових зустрічей.